Всім привіт! С З два і чотири перероблена С З три і шість. Просили мене зняти, як регулюється висів. Ну тут все просто. Получається, зірки були прораховані під зернове, пшениця, ячмінь і соя. Все, ріпаки, проса, там, гірчиці я не сію. І регулюється таким чином, як стандартним, стандартним рычагом. Получається, вліво менший висів, вправо більший, вилітом катушки, все. Тут так звані денця затягнуті до кінця. А тут я ж на відео знімав. Оці вали просто зварені докупи і все. Все. Все по стандартну, тільки регулюється одним, одним, <laughs> получається, одним оцим рычагом. Ячмінь, пшеницю сію сімдесят вісімдесят на метр. Я не по кілограмах розраховую, а соя десь приблизно дванадцять, дванадцять зернин на метр. Все. А тут зроблено, що цей вал ходить в зірці туди-сюди, плюс в цих корпусах там профіль, ну там така система цікава дуже. Ну, на мою думку, ця ідея не моя, але чоловік придумав цікаво і воно дуже класно. Ну, виліт катушки туди-сюди, туди-сюди, все. Якось так.